Якщо «Металіст» всіх приємно здивував грою проти Евертона, то Дніпро розчарував. І справа не у шаленому нефарті, і не у трьох поперечках. Дніпро сам привів себе до такої ситуації, сам поставив себе в умови екстремальних перегонів, проваливши перший тайм домашньої гри, вже вкотре невідомо чим займається захист команди. Потім дніпропетровці побігли відіграватися. Але, вибачте, футбол і садомазохізм не одне й те ж. Гравці Дніпра усе ж дозволили собі думати, що Абердін вони переможуть за будь-яких обставин. А трапилося так, як і трапляється у випадках, схожих на цей. Абердін став біля своїх воріт і самовіддано бився, як пращури, зображені у фільмі «Хоробре серце». І відбився. Деталі програної битви у Костя Мельника.
Делегація з Абердіна прилетіла до Дніпропетровська за дві доби до матчу. Спочатку митний контроль пройшли журналісти і вболівальники, а вже потім самі футболісти. На поле «Метеору» вони вийшли щойно місцеві добродії розпалили поруч зі стадіоном багаття з листя. Аромат української осені змусив деяких гравців дихати через футболки. Наставник гостей Джиммі Колдервуд через травму не взяв з собою одного з лідерів Джекі Макнамару. Натомість невчасно для нас одужав найкращий бомбардир Абердіна останніх років Даррен Маккі. Колдервуд не став робити тренування закритим, тому всі охочі, серед яких був і генеральний директор Дніпра Андрій Стеценко, спостерігали за шотландцями до кінця.
I thought personally that, that we should one nil victory at least.
Насправді ми мали вигравати ще в Абердіні і приїжджати сюди з перемогою один нуль.
It wasn't to be, but the most important thing is that we, we didn't let them score.
Через ту нічию навіть у нас в Шотландії не вірять в загальний успіх команди. Утім, якщо ми заб'ємо гол, то наші шанси значно підвищаться.
We know we've got to score to go through.
Повний оптимізму в середу був і Олег Протасов, навіть незважаючи на три поразки Дніпра, що передували грі з Абердіном.
Те результаты по сравнению с которыми мы хотели, но это не значит, что... В принципе, мы их видели в хорошем состоянии, поэтому мы готовы к тому, что они даже если и прибавят, нам надо быть просто лучше по сравнению с той игрой, которую мы провели в Абердине.
Два роки тому Дніпропетровськ таке вже бачив. Шотландських вболівальників в кілтах з голими сідницями. Багато пива і дуже багато пісень. Тільки тоді переважав зелений колір, що належав Хайберніану. Тепер же все навколо було червоним. Наші хлопці залюбки фотографувалися з колоритними шотландцями, а ті з колоритними українками, де б вони ще побачили бабцю з насінням. Ніякої агресії з боку гостей не було і близько. На хлопця, що скандував «Дніпро, Дніпро», уваги взагалі ніхто не звертав. Навколо суцільне свято. Залишитись має лише один переможцем, як говорить Маклауд. За задумом дніпровських фанів, звісно, мав бути український клуб. Утім, перед самим матчем у погляді Протасова відчувалося легке занепокоєння, а у Джиммі Колдервуда усмішка з обличчя не зникала. Прибрати її вже на третій хвилині міг молодий Льопа. Комбінація, яку почав Назаренко, а продовжив Самодін пасом на Льопу, завершилася першим сейвом Ленгфілда. І стартовий запал господарів відразу десь зник. Лихо до Дніпра прийшло з ауту, до кінця не поборовся Андрієнко, не встиг Русол і не зрозуміло, що взагалі робив Шершун. Макі буквально розстріляв головою ворота Кернозенка.
Часу, аби відігратися, було ще достатньо, тим більше, що із Белхатовим Дніпро теж пропустив першим. Але створити щось цікаве у першому таймі українцям так і не вдалося. Воробей втрачав м'яч, а в Назаренка у четвер удар не йшов. Брак майстерності дніпрян засвідчив епізод із розіграшем вільного удару. Потенційно гольовий шанс був бездарно змарнований. Конструктивно у нападі Дніпро почав діяти із виходом на поле Кравченка замість Канкави. На перший же навіс хавбека з кутового, до цього їх безрезультатно виконував Назаренко, відгукнувся Русол. І м'яч вперше влучив у поперечку. Наступний кутовий у виконанні Кравченка Шалаєв скидає під удар Шершуну, той зблизька б'є вище воріт. Гол Андрія Вороб'я був трохи нелогічним. Здавалося, що атака Дніпра в черговий раз нічим не закінчиться. Захисник вибивав м'яч і влучив у виставлену Вороб'єм ногу. Дніпро в атаці грав різноманітно, нам було дуже складно. Так, справді, нам сьогодні відверто пощастило, але не забувайте і про правильно обрану тактику нашим тренером. Щоправда, тактики як такої і не було. Весь другий тайм Абердін провів на власній половині поля. Наступна після голу атака завершилася другим ударом у поперечку. Цього разу стріляв Назаренко.
От штанги влетел бы гол в ворота, мы бы уже по-другому бы разговаривали. Могли выиграть эту игру, но не, не забивая нужное количество голов, это логично, что ты не, не выиграешь.
Втретє м'яч влучив у поперечку вже після дальнього пострілу Кравченка. Голкіпер навіть і не думав на нього реагувати. Ну а коли прозвучав фінальний свисток від арбітра Олів'є Тюаля, радості шотландців не було меж. Вихід до групового етапу Кубку УЄФА – це найбільш значущий для мене результат в моїй тренерській кар'єрі. Я просто щасливий. Навіть шотландці не сперечалися, що Дніпро у дуелі з Абердіном був сильнішим. Такого розчарування у Дніпропетровську не було з часів прикрої поразки від «Партизану». Свій черговий європохід Дніпро завершив на півслові.
Мы не проиграли, просто так получилось.